Доброго дня, друзі, вітаю товариство Технодвір. Хочу вам продемонструвати ось такий гарний комбайник Case Dania International 3000 в гарному стані, готовий до праці, до жнив. Скоро вже жнива. Тому моя рекомендація ось придбати такий комбайник. Жатка у нас тут іде 3-метрова. Комбайник в гарному стані, з січкарнею, привезений з Данії. Це, можна сказати, подобія Дронінбурга D3000. Зараз повністю оригінальний, не фарбований. Гарна гума стоїть. Зараз відкриємо. Ну, Богдан, відкрий, я цей покажу всередині. Що тут. Гарні відгуки про такі комбайни, вони дуже чисто молотять, якби на виході чисте зерно. А так, все. Можливо, треба буде змінити якийсь ремінець. Все в нас є в магазині. Ось так. Покажу вам січкарню. Стоять ножички. Практично нові, можна сказати. Рухомі. Ну і тут стан саме бачите. Бичі в гарному стані, підбарабання також. Зараз ми запустимо його. Покажу, ну, відразу покажемо.
Стоять сита. Є такі регулюючі жалюзі. Підшипники звичайні, не дерев'яні, 4 соломотряси. Резиночки, все є на місці. Реально гарний комбайн, готовий до праці. Ну, так. Ну, зараз покажу вам ще кабіну. Що там у нас тут? 1873 мотогодини. Давай заведемо. Ну, як бачите, працює гарно, двигун працює ідеально. У нас тут <clears throat> по двигуну стоїть вальмет трьохциліндровий з турбіною. <clears throat> Запустили на високих обертах, стоїть рівномірно, не шарпає, не хитає.
Так що так, друзі, комбайник в наявності, є доставочка. Завеземо в ваше господарство. Вартість комбайна в нашому телеграм-каналі, телеграм-канал в опис. Заходимо, залітаємо. І у нас там є ще багато чого цікавого. Тому шукайте опис, копіюйте посилання телеграм-каналу і раді вас будемо бачити. Всім щиро дякую. А ми працюємо далі.